Дорогі брати і сестри, якось, як пам'ятаєте, кілька років тому Папа Франциск піддав сумніву переклад нашої молитви «Отче наш», що найбільше його тривожило. Він сказав: я не можу зрозуміти, чи Бог може вводити у спокусу. Та «Отче наш», ми стільки молимось, не задумуємося над цим питанням. А папа сказав, все дуже добре, молитва, але сумніваюся, чи добре зроблений переклад «Не введи нас у спокусу». Чи може Бог вводити в спокусу? Дуже цікаве питання. Це була велика дискусія, були дослідження, дослідження біблістів і так далі, багато на цю тему говорили, але це зовсім інша тема. Але цікаво, що папа піддав сумніву, чи Бог може вводити людину в спокусу. Те, що ми молимося кожен день нашому «Отче наш». Але коли ми слухаємо цю сьогоднішню Євангелію, яку читає нам церква сьогодні, то тут явно Ісус Христос був введений в спокусу. Бо Євангелія просто пише, був приведений Духом на пустиню, щоб бути спокушеним. Яким духом? Що за дух, що привів Ісуса на спокусу? Тоді можемо почитати два вірші попередніх, щоб зрозуміти, коли Ісус пішов на цю пустиню, то там читаємо, що, охрестившись, Ісус вийшов з води і розкрилось небо, і Він побачив Духа Божого, який спускався, наче голуб, і зійшов на нього. І голос промовив з неба: «Це син мій улюблений, його я вподобав». І далі те, що ми сьогодні чуємо. І далі повів Дух Ісуса на пустині, щоб бути спокушеним. Тобто не маємо сумніву про те, що Ісус Христос є Сином Божим, бо це під час хрещення сам Бог відкрив нам. Немає сумніву, що Дух Святий зійшов, Дух Божий зійшов на Ісуса Христа. І далі цей самий Дух, бо Дух написаний з великої букви, Духом був проваджений на пустелю. Тобто Дух Божий повів Ісуса Христа на пустелю, де Він був спокушений. Зрозуміло, що Ісус Христос був не тільки Сином Божим, а був теж і Сином людським. І це головне, щоб зрозуміти нам про те, що ж означає місія Ісуса Христа, яка його найголовніша місія Ісуса Христа. Так, Ісус Христос прийшов на цей світ тому, щоб якраз допомогти нам зрозуміти Його місію.
Так, місію Ісуса Христа. Він мав пройти всю дорогу, дорогу людського життя і теж відкрити нам свою місію, ту Божу місію. Так, Ісус, це правда, був спокушений, так як кожна людина. І щоб це краще зрозуміти, ми повинні зрозуміти дійсно, що Ісус Христос сам добровільно прийняв цю людську дорогу з усіма її проблемами. Бідність, страждання, недостатки і навіть людські спокуси. Тобто все було реальне. Коли папа Йоанн Павло Другий робив свою першу зустріч із священниками Римської дієцезії, то він сказав такі слова: якщо цей світ сьогодні часом вважає, що Христос йому більше не потрібний, то це означає, що священники про нього погано свідчать. Так, буває так, часом. Добре, що часом, не постійно. Часом світ вважає, що вже Ісуса Христа не потрібно, ми самі справимося. І папа Йоанн Павло Другий сказав, чому так діється. Тому що священники погано свідчать про Ісуса Христа. Мені здається, погано свідчити про Ісуса – це говорити про Нього в минулому часі. Отак читаємо, як це було, як історію. Так, був спокушений, Ісус страждав, Ісус був, воскрес і так далі. Все говориться в минулому часі. Це правда, що Ісус пройшов дорогу людського життя. Він пройшов цю бідність, страждання, переживання, спокуси, смерть. Все по-людськи пройшов. Це було реально. Але Він теж воскрес. І тому сьогодні не можемо говорити про те, що був Ісус Христос, але Він реально є. Він залишається з нами аж до кінця світу. І це вже третє тисячоліття Ісус Христос реально в цьому світі є. І його треба проголошувати як реальність сьогоднішню, не в минулому. Світ не може обійтись без Бога. Світ не може жити без Ісуса Христа, який направду ж третє тисячоліття допомагає нам йти цією дорогою спасіння. У своєму же містичному тілі в церкві Ісус продовжує переживати той самий голод, спокусу, навчати, чинити чудеса і теж страждати. Так, Ісус в містичному тілі в церкві продовжує це робити. Він же не терпить як людина, не терпить в такому своєму тілі, але в містичному тілі. Церква – це і містичне тіло Ісуса Христа. Він йде з нами реально і завжди Він перемагає, якщо ми його просимо цього.
Наголошую, Ісус Христос нас не звільняє від труднощів, не звільняє нас від спокус, не звільняє нас від всього, що ми переживаємо сьогодні, але Він йде з нами і нам допомагає, якщо ми Його на цю дорогу запрошуємо. Оце дуже важливо нам зрозуміти, особливо в таких жахливих випробуваннях, які ми сьогодні є, в часі війни. Це жахливе випробування. І тут треба зрозуміти, що Він є з нами якраз в таких трудних моментах. І дьявол теж реально існує за своїми спокусами. Багато християн було, які сумнівалися, чи там церква часом не забагато лякає нас тим дьяволом, чи він дійсно такий страшний, це просто, ну, Боже милосердя, в Бога вірити легко, але трохи дьявола, мені кажеться, церква трошки лякає людей більше. Але знаєте, коли побачили Бучу, Ірпінь, Маріуполь, Волноваху, Ізюм, Бахмут, я сам бачив ці руїни, багато руїн, які знищені села, ви знаєте, повіриш в дьявола і повіриш, що є пекло, і знає, для кого воно. Страшне, страшне діяння дьявола. І воно діє, руйнує і бреше, руйнує і бреше. Який це страшний дьявол? Він дійсно реально існує. І в цій ситуації ми повинні бачити Ісуса Христа рядом з нами. Ми повинні бачити, що Він є з нами, бо ми самі не справимося з цим. Ми повинні запросити на цю дорогу Ісуса Христа. І завжди актуальні ці три спокуси, які завжди лишаються: спокуса легкого хліба, спокуса такого зухвальства і спокуса царства, царувати в цьому світі. Це страшна спокуса. Вибір завжди за людиною. Чесний хліб чи той кровавий хліб? Скільки сьогодні хочуть їсти цей кровавий хліб, заробляти на війні, йдуть воювати за гроші. Це багато сьогодні можна назвати, як люди вибирають такий хліб, кровавий. А зухвальство чи розважливість, розважливість і надія на Бога. Не можна бути зухвалим. Без Бога ми не можемо нічого діяти. А царування за те, щоб поклонитися дьяволу, це теж актуально сьогодні. Скільки сьогодні кланяться цьому дьяволу, щоб дійсно якесь хоч маленьке, але царування отримати. Так, це реально сьогодні. Придивимось, дорогі брати і сестри, на кожному кроці нашого щоденного життя ми повинні робити вибір. Вибір між тим Божим святим і вибір між тим світовим і грішним. Завжди людина має вибирати. Так було, так продовжується, так буде до кінця світу. Ісус Христос є з нами, щоб нам допомагати робити правильний вибір.
Ми маємо мати духовні сили, щоб цей добрий вибір зробити. Навіть подивимось на прості речі, святий день, неділя. В неділю піти на святу літургію для багатьох християн – це справжня боротьба. Чому щось завжди перешкоджає? Я тільки збираю на святу месу, зараз щось має помішати. Зараз щось хтось когось запросив, хтось прийшов, десь щось. І так постійно. Людина, яка регулярно хоче ходити на службу Божу, вона каже, це постійна боротьба, щоб знайти час у неділю піти на службу Божу. Щось завжди перешкоджає. Хіба не розуміло, хто і чому? Реальне життя з тими самими покусами. В Польщі оповідають, що була боротьба, щоб якось святий день вшанувати, як і в інших християнських державах, що в неділю був святий день, не було жодних базарів, жодної праці. І так поступово вони робили якісь там поступи, то одну неділю зробили таку вільну від всяких там торгів і так далі, то потім другу неділю зробили. В кінці дійшло, що там в місяць, здається, була тільки одна неділя, коли там ще були якісь там торги і базари і так далі. І ось війна. Приїхали біженці, переселенці з України, і недільні базари знову зацвіли, почали процвітати. Так, поляки зробили дуже багато для наших переселенців, для біженців. Вони тільки зробили те, що прийняли наших людей, а показують, як цивілізована держава християнська має жити, як працювати, як відпочивати, як шанувати святий день. А наші вчать їх, як це знову піти на базари і знову заробляти. Забути святий день. Бідні вони, направду, бідні ці переселенці, тому що так багато пережили, так багато втратили, так багато постраждали. А ось будувати своє життя тільки власними силами, без Бога, цього звичаю не втратили. І несуть його далі в світ. Хотять будувати своє життя без Бога своїми тільки власними силами. Так часто я чув на Донбасі, коли говорили, а що мені Бог дасть? Що мені Бог дав? Я все маю своїми руками, я все заслужив, я все заробив своїм працею, своїм... Що мені Бог дав? А сьогодні питають, а чому Бог війну дав? Так ви все своїми руками зробили. Чому ніхто не казав, що тобі Бог дав, а тепер тільки Бог дав? Дуже велика таємниця цього людського життя і такого нерозуміння Божої волі і так далі. Все тому, що люди хочуть будувати життя своїми власними руками, своїми здібностями без Божої допомоги. І це дуже величезна помилка. А підкреслюю, проповідати Ісуса Христа сьогодні треба в реальному сьогоднішньому світі. Він є той самий. Ісус Христос так само сьогодні навчає, Він так само допомагає нам, так само переживає з нами і спокуси, і страждання, і Він є в нашому житті. Ми повинні це відчути.
І допомагає нам, якщо ми цієї допомоги просимо. Він нас, підкреслює, повторюся, не звільняє, але йде з нами і нам допомагає. Дорогі брати і сестри, час Великого посту – це час пізнання Ісуса Христа реально в нашому щоденному житті. Це час, коли ми повинні випросити Божого Духа, щоби провадив нас через це важке життя сьогодні, щоб допомагав нам і допомагав найголовніше перемагати, робити правильний вибір, перемагати всякі спокуси, перемагати зло, перемагати всякого ворога, не тільки земного життя, але й ворога нашого спасіння. Просимо Господа, щоб ми в цей час, святий час Великого посту, набралися сил і вміли перемагати. Амінь.